Ось місце на криші, яке точно не оцинковують. Ух ти! І тут є цинк навіть. Ну ми то насправді знаємо, де його ще треба тикати. І ми підняли автомобіль куди? Все вірно, на підйомник. На яку халеру вони його так зробили, я не знаю. Треба було хоча б трішки вище припідняти, не була ж можливість. Ось ця фігня у нас оцинкована, а ця штука у нас ні. Оця оцинкована, тут оцинкована, тут оцинкована, а це ні. На хіба тут є, а тут, де він треба, його, на жаль, нема. Антикор на сеалайні нуль п'ять робити який? Глибокий, чи звичайний, чи частковий. Всім привіт! Ви на каналі Charge SPY, мене звати Олег, а у нас сьогодні по вашим же заявкам BYD Sea Lion нуль п'ять на підйомнику. Ми робили на нього огляд, якщо що, тут посилання, перейдіть, подивіться, будь ласка. Ну а сьогодні вирішили його підняти на підйомничку та подивитися з технічної сторони, що вони там намутили. Сьогодні будемо досліджувати батарейку, систему шістнадцять в одному охолодження. Перевіримо, чи все там так оцинковано, та позвертаємо увагу на деякі цікаві моделі, в тому числі, а що тут за новий редуктор стоїть з двигуном і таке інше. Ну що, саме час підписатися на наш канал, поставити вподобайку і почати перегляд. Друзі, попередньо ми провели демонтаж всіх пластикових деталей в підкапотному просторі. Одразу е, хочу сказати, що тут встановлений на сто десять літрів е, передній багажний відсік. Ми його відклали, до нього ми повернемося трішки пізніше, для того, щоб спочатку показати, що відбувається тут е, всередині. Е, насправді тут е, відсотків тридцять, мабуть, займає система охолодження шістнадцять в одному. Ось давайте одразу з неї, мабуть, ми і е, почнемо. Бачимо е, гребінку, як її хочете називати, контур розподілення, як вам зручно, в якій приходить і антифриз, І фреон. До речі, фреон у нас в системі кіло двісті п'ятдесят, звичайний сто тридцять чотири А. Заправляти його або дозаправляти потрібно ось через ці виходи. Бачимо одразу, що пішов у нас контур охолодження безпосередньо фреоновий на батарею, все, що ми бачимо звідси. Ну і ось ця глобальна система шістнадцять в одному, яка в собі все з теплообмінником, все собі обмінює, підігріває, охолоджує. Автомобіль, коротше, визначає е, сам всю цю інформацію. Додатково бачимо е, помпу для прокачки. Ну і, звісно, головний атрибут зміни – це у нас в тому числі радіатор. Він знаходиться саме в цьому пластиковому коробі. Зроблено це для того, щоб оптимізувати внутрішній простір. І ось у нас, де збирається повітря з цієї частини, переходить ось сюди, і там уже у нас безпосередньо радіатор охолоджується. Що з цікавих моментів? дванадцятивольтовий акумулятор ви тут не побачите. Все, що з електроніки глобально ми маємо, це блок з запобіжниками. Ось так він виглядає. Клеми шістдесят, сто п'ятдесят. Нічого цікавого вам сюди дуже рідко прийдеться е, лазити. дванадцятивольтовий акумулятор знаходиться у нас під заднім сидінням. Він у нас ел еф пі-шний, е, розрахований на дуже-дуже багато років експлуатації. Передня частина у нас повністю зібрана на пластику, стоїть на додаткових металевих підпорах. Взагалі вам буде здаватися, що цей внутрішній простір він доволі таки великий, і це відповідає дійсності, бо а, вже знизу автомобіля ми вам додатково покажемо. А, лонжерони, підсилювачі лонжерони, верхні і нижні підсилювачі, бо загальний розмір цього простору він був збільшений на двадцять сім міліметрів, його витягнули сюди і додатково для того, щоб автомобіль краще проходив краш-тести і по безпеці, додатково була встановлена розпірка між стаканами ось в цій частині, і переходить вона на іншу е, частину. Е, для того, щоб не було сумніву, що у нас тут все оцинковано, давайте я вам покажу. Ось так, цинк є, цинк є. Давайте ці деталі. Цинк є. Що нам ще цікаво, давайте в нижній частині. Ось тут я замірюю.
Так. Цинки. Коротше, тут ми не знайшли жодної деталі, яка би не була оброблена цинком. Так, з цікавих, до речі, моментів завжди було цікаво, скільки заливають китайці омиваючки. Ось блок на омиваючку. Рівно половину налили. Могли вже і більше залити. Ну, то таке. Все, з основних вузлів тут все, крім блок е, компресора кондиціонера, на який приходить, ось як бачите, силовий оранжевий провід живлення. І приходить він безпосередньо самої батареї, проходить через весь корпус під автомобілем. Це ми зараз додатково відео теж все покажемо. Зараз представлений весь пластиковий захист, який на, встановлений на автомобілі. Давайте я прокоментую. Мабуть, саме великий, саме вражаючий – це передній захист. Його взагалі довжина метр тридцять п'ять ми е, наміряли. Пластик, ну, з А Б С, він всередині, до речі, не має жодних там ущільнювачів, таких, наприклад, як на задньому локері, не ущільнюючи шумопоглинаючого матеріалу, да? Просто пластиковий захист. Задній захист реалізований через дві половинки, теж звичайний пластик. По цьому передньому захисту ще хотілося сказати, що частково він заходить на батарею, але це вже ми покажемо безпосередньо під автомобілем. Далі у нас бокові пороги закриті ось таким пластиковим захистом. І, звісно, локери. Передній локер та задній локер. Передній локер без шумопоглинаючого матеріалу, взагалі просто пластик, але сам пластик по собі він е, м'який і такий, знаєте, доволі е, щільний, я би сказав. Тобто, ну, тарабанити гравій, коротше, буде нормально так, від душі. Тому, хто хоче додати е, тиші в своєму автомобілі, можна додатково теж їх обробити. Задній локер, вже так як і задньоприводний автомобіль, у нас він іде з додатковим таким захистом для покращеної шумовіброізоляції. Передній багажник. Що ми маємо? З внутрішньої сторони без цього матеріалу це доволі таки насправді здивування, бо раніше вони обкладали для того, щоб це все додатково шумоізолювалося. Немає на цьому. Маємо по контуру невеличку таку прорезинену вставочку, яка робиться для того, щоб всередині зберігалася чистота. Капот, коли прикривається, він прижимається, всередині у вас все чистенько. Маємо декілька технічних отворів. Значить, перший цей отвір у нас під гальмівну рідину, тут у нас отвір під омиваючку. І ось ця бокова штучка, яка в нас відкладається, це якраз для того блоку запобіжників, який ми вам і показували. Колесо Чанбен Міу Біу Шао.
Е, двісті п'ятнадцять на п'ятдесят, на п'ятдесят п'ять, е, вісімнадцятий розмір. Е, хотів на огляді ми акцентували увагу, що це ці аерообвіси, е, додаткові пластикові вставки, і тут вже йде легкосплавний диск. Те, за що багато хто хвилюється, що ці аерообвіси можуть відвалитися в дорозі, друзі, зверніть увагу, вони всі під шестигранничок з внутрішньої сторони і доволі таки, е, надійно, е, прикручені. Друзі, розібрали ми переднє колесо. Що ми бачимо? Вентильований е, диск, е, одна поршнева система гальм, супорт на один поршень у нас е, реалізований. З цікавих моментів, е, як же так робить сеалайн, що такий кут у нього вивороту кайфовий. Ми звернули увагу, що тут одна нижня шарова стоїть, але звернули увагу на форму безпосередньо самого рычага, на те, що він такий має скос в, вниз іде, і за рахунок цього у нього колесо майже, ну, на бік дуже добре лягає. Е, також з цікавих моментів. Герметик все зробили, все ок, все прикольно, все добре. Але зараз я візьму один цікавий інструмент, який покаже дуже цікаві речі. І давайте подивимося, що у нас тут оцинковано, а що ні. Давайте почнемо з цієї частини. Цинк є. Цинк є. Цинк є. Цинк є. А тепер увага. Цинку нема. Цинк є. Цинку нема. І виходить, що у нас і ось це, і ось тут у нас цинку немає, бачите? І виходить, що у нас ось ця частина, ось ця частина, вона не, не, не оцинкована. Давайте подивимося. Цинк є. Цинк є. Давайте десь тут ще перевіримо. Цинк теж є.
І виходить, що у нас мікс, більше деталей тут е, оцинковані, але є деталі, ось ця вставка, ця вставка, вони не оцинковані. І тепер виходить, знаєте, я згадав е, добрий такий сільський жарт, коли е, донька питає у мами, каже: мама, мені сьогодні шию під яке декольте е, мити? Глибоке чи як звичайно? Так от, у мене тут зараз риторичне питання з'являється. Так, антикор на Сіалайні нуль п'ять робити який? Глибокий, чи звичайний, чи частковий? Бо насправді не зрозуміло, нібито все оцинковано, але у нас є в передній частині деталі, які без цинку. Ти ж не будеш просто це частково обробляти. Якщо, якщо вже обробляти, то обробляти його, ну, логічно, що все. Тоді виходить, що, виходячи з цього, антикор по передній частині на цей момент відео треба робити. Якось так. Друзі, далі рухаємося. Що хотів вам ще показати? Е, у нас дві системи по безпеці, е, підсилюючі бампери, вони виходять, ну, як відбійники, да? Е, передній, який через проставочку у нас е, працює. Доволі тут метал не товстий, я б сказав би навіть е, тонкий. Е, і в нижній частині теж у нас є така деталь, яка і розрахована на те, щоб вона під час Д Т П складалася, ну як і ця частина. Все кріпиться на точкову, на точкове зварювання. Герметик є, герметик нанесений доволі таки нормально. Ось цю штуку барашок цей вони частково зробили, але вже як треба було робити все, мабуть, його. Або якщо якась логіка, що у нас є неоцинкована частина, бо це ж теж Лего, розуміємо, що це все різні е, деталі, да? То вже треба було цей барашок тут хоча б робити. Коротше, не зрозуміло на, на поки. Ну, маємо те, що маємо. Під крилі ми маємо тільки над камерою одну частину, яка трішки прибирає вібрацію, вібраційна накладка. Все інше крило пусте. Тут маємо додаткову накладку, зрозуміло для чого, бо там у нас вже йде е, двері. З цікавих моментів, яких поки не дуже я догнав, е, у нас контур подачі е, антифріза е, іде ж з системи шістнадцять в одному. З, з водійської сторони йде подача по всьому кузову, а з пасажирської сторони вже йде е, повернення. На яку халеру вони його так зробили, я не знаю. Треба було хоча б трішки вище е, припідняти, але була ж можливість. Воно то сидить все чітко, все фіксовано, все в своїх пазах, але трішки якось виглядає воно так збоку не дуже насправді. І це у нас високовольтний кабель, який приходить на кондиціонер і теж задньої частини батареї.
Друзі, розібрали заднє колесо, один поршень, без вентиляції гальмівна система, просто звичайний диск. Ну і багатоважельну підвіску ми бачимо, за рахунок чого і отримуємо цю м'якість ходу. Ну і, звісно, це задній привід. Нагадаю, беремо цю штуку, бо вже навіть цікаво стало. І дивимося. Цинк є, цинк є, цинку нема, цинку нема, цинк є, цинк є, цинк є. А тепер дивіться магію. Цинку нема. От яка логіка. Знизу у нас частина, яка не оцинкована, ну принаймні ось цей клаптик, далі перевіримо. А тут у нас оцинковано. І саме цікаво, що, наприклад, я би особисто хотів би більше, щоб ось ця частина несучої конструкції, яка має ще отвори, до речі, які не закриті нічим, може з одного боку це і краще, але оці отвори я би точно би вже би всередині починав би обробляти, бо це несуча конструкція. Тобто ось ця фігня у нас оцинкована, а ця штука у нас ні. Оця оцинкована, тут оцинкована, тут оцинкована, а це ні. Ну, взагалі, яка логіка в такому підході, я не, ну, я, я чесно не знаю. У мене поки відповіді немає. Розуміємо, да, що це автомобіль до двадцяти чотирьох тисяч, гарною компоновкою, з класним наповненням, все інше. Придиратися з приводу е- деяких оцинкованих речей вже, мабуть, і не варто було би, але тим не менше мені логіка просто не зрозуміла. На хіба тут є, а тут, де він треба, його, на жаль, нема. Так, друзі, я ще просто хочу пояснити, що я трішки підграю, бо е, зараз вам покажу. Це ви бачите розібрану сторону, да? І ви ж за кадром думаєте, блін, ну якого бена, ну де і ладно, ну не оцинковано. Я тепер просто вам хочу під... довести цю думку до кінця. Е, а для того, щоб це наглядніше було, розуміємо, та? Оце не оцинковане. Отут у нас встановлений захист. Хер на них уже, що вони тут цим барашкам не заробили і все інше. А тепер йдемо з іншої сторони, ви побачите прикол в чому.
Ось дивіться, тут у нас локер встановлений, да? І тепер бачимо, що у нас локер, локер якраз закінчується на, на тій е, деталі, яка якраз і не оцинкована. І ми розуміємо, що це агресивне середовище. Тобто колесо крутиться, багнюка, волога, все. Куди в нас потрапляє? Вона буде потрапляти саме ці задні лонжерони, посилені, да, конструктив кузова, який в нас ще не закритий і ще ніфіга не оцинкований. Оце саме із-за цього я трішки підграю з цієї конструкції всієї. Підрамник, зняли захист. Захист доходить у нас до цієї частини. Одразу хочеться звернути нижнє розміщення силового вводу ді сі-шки. І ось саме цей контур, про який ми говорили раніше, на кондиціонер, що він пішов, силова частина живлення уходить звідси. Так, далі. З водійської сторони у нас приходить контур антифриза. Він заходить на інвертор, з інвертора спускається на двигун, і з двигуна вже виходить по пасажирській стороні, пішов знову ж таки в передню частину. І одразу ви звернули увагу про те, що я, звісно, сказав, що охолодження двигуна у нас іде антифризом. Бо раніше компанія B Y D перейшла на систему охолодження мастилом, там є фільтр для мастила і спеціальне мастило заливається. Тут ми бачимо доволі таки простий редуктор і вже відсутність фільтра на мастило. Отже, тут буде ходити звичайне мастило, можливо, якийсь якісний добрий А Т Ф себе зарекомендує, бо система така ж, як у Yuan Plus, там першої генерації, у другої генерації Сонга і все інше. Тобто тут доволі таки проста система. З одного боку це дуже добре, бо якщо з редуктором щось трапиться, в принципі, я вже бачу, що його можна без проблем розібрати. Ну і, звісно, всередині ми побачимо звичайних чотири подшипника, які можна підібрати і замінити. Це якщо у вас, наприклад, щось відбулося з редуктором. А ось якщо ми захочемо дістати чарджер ді сі-шний, який знаходиться вже над двигуном і над редуктором, нам потрібно буде демонтувати вже весь підрамник. Відповідно, це все буде додатково виливатися в ваші грошенята. Тому, будь ласка, бережіть свої інвертора. Двигун тут стоїть на двісті вісімнадцять кінських сил.
ді сі-шка сто вісімдесят чотири п'ятсот десять вольт, шістнадцять тисяч е, обертів. Ну, враховуючи те, що вони зараз перейшли на двигуни вже на двадцять три тисячі обертів, шістнадцять тисяч, в принципі, буде, мені здається, доволі таки простий і надійний. Він доволі таки невеликих розмірів, ось, до речі, і контур охолодження, який у нього приходить, і вам його дуже добре видно. Так, з приводу батарейки, що ще хотілося розповісти. Інформаційний від цієї сторони, значить, маркувальна табличка, яка нам говорить про сто сімдесят ампер годин, триста п'ятдесят вісім вольт, сто сімдесят ампер годин – це звичайні ел еф пі-шні елементи, які встановлені, скоріше всього, ось так вдоль всієї батареї. У нас на каналі є відео по розбору цих батарей, якщо цікаво, зайдіть, будь ласка, перегляньте. Далі. А далі я знову беру штуку, щоб визначитись уже до кінця з цим цинком, що у нас тут взагалі відбувається. Цинку немає. І тут його немає. А от тільки, от бачите, шов і переходимо на іншу деталь. А тут вже цинк є. Так що якось так. Тут на внутрішній, вон зараз добре перевіримо. Цинк є. Тут внутрішня частина у нас оцинкована. Давайте глянемо з цієї сторони. Цинку немає. Ось так. Ось така глобальна ситуація. Під бампером, там, де у нас ніша для зберігання речей, оця внутрішня сторона, я там все повністю перевірив, там все у нас оцинковано. Тому, друзі, не знаю, напишіть в коментарях, вартує робити оброблення кузову на сеалайні нуль п'ять чи ні. От цікава ваша думка. Демонтований захист пластику. Пластик у нас заходить аж ось на цю частину, тобто це все під пластиковим захистом. Підрамник, все розуміємо, все чудово, все звично, нічого, ніякого ноу-хау тут немає. Але це вже досвід з оцинковкою нас заводить все далі і далі в якийсь незрозумілий глухий кут насправді. Ой, тепер дивіться знову.
Без цинку. Без цинку. Теж без цинку. З тієї сторони у нас є оцинковка, а з внутрішньої агресивної сторони, там, де саме ось якраз воно все летить, цинку немає. З цієї сторони у нас є цинк, тут теж є цинк. Треба розуміти, що пороги, пороги тут реалізовані через дві деталі. Перша деталь з довжиною там метр вісімдесят, вона оцинкована, але в нас, я бачу, там ще один клаптик деталі, який ми вже показували під заднім колесом, який, що правильно, не оцинкований. От яка якась така історія. Корпус батареї вони змінили. Змінили чи в кращу, чи в гіршу сторону, я не знаю. Раніше була знизу алюміній, зверху пластикова кришка, яка накриває це все повністю. Зараз маємо наступну штуку. Нижня частина алюмінію, вона теж перепрацювала її. Додатково у нас з'явився ще захист металевий, який оброблений ось таким прорезиненим барашком якимось. А, але верхня частина, верхня частина батареї, вона у нас вже металева. Раніше був пластик, зараз стала металева. Але при цьому вона розбірна через ось шурупи бачимо. Тик-тик-тик-тик. Ну, звісно, всередині там герметик, це все герметично, все інше. Все зрозуміло. Далі, охолодження, як і говорив, на фреоні у нас реалізовано. З цікавих моментів, які на поки мені не зрозуміло. Розуміємо, що тут у нас заходить пластиковий захист. Додатково батарея в передній частині, в тому числі, проклеєна отакою шнягою. Типу як теплоізоляційний якийсь матеріал. Оця чорна частина, це поверх нижньої частини алюмінія, нанесений такий прорезинений теж матеріал. Але оцей кантик теплоізоляції, я його до кінця не розумію. Бо чого? Бо тут створюється, ми розуміємо, там багнюка, волога, все воно летить, воно все буде потрапляти ось сюди і осідати десь в цій частині. Я думаю, через рік користування отут буде набиватися доволі таки багато різної е, хрені разної. Чи от видаляти, чи не видаляти його, я поки ще не знаю. Зараз пойдуть автомобілі на перше Т О а, після п'яти тисяч І вже тоді ми будемо дивитися ближче, що взагалі робити з цим матеріалом, як він себе поводить безпосередньо в дистанцію. Друзі, ось такий він огляд вийшов на підйомнику цього чудового автомобіля. У нас є вони в дорозі. Якщо ви хочете замовити, будь ласка, всі контакти в описі під відео. Менеджери готові будуть відповісти на всі ваші запитання. Також нагадаю, що команда Charge SPY займається не тільки привозом автомобілем, їх ремонтом, обслуговуванням, модернізацією, українська мова, сім-карти. В цьому місці ми розробили нову зарядку три в одному, три фази в одну фазу перемінки. Дуже важливо, у кого вдома дуже слабка мережа. У нас є електроканістра, це теж наш інвертор, який ми розробили, який перетворює електромобіль на великий павербанк для будинку. В тому числі ми займаємося встановленням нашої технології EuroCharge CHAdeMO плюс C C S, змінюючи ваш G B T роз'єм. Друзі, багато-багато чого цікавого. А також нагадаю, ми розширюємося і у нас відкрився додатковий офіс в місті Вінниця по адресі шістсот річчя, будинок двадцять один. Там є п'ять автомобілів на виставці, менеджер, який готовий надати вам всю інформацію. Тому, звісно, заходьте, телефонуйте, дізнавайтеся, спілкуйтеся, розширюйте свої знання по електромобілям разом з командою Charge SPY. І нагадаю, друзі, все ще таки статистика дуже погана. сімдесят відсотків дивляться без підписки на канал. Тому обов'язково, друзі, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити унікальний український контент. До речі, ми там скоро тачку будемо розбирати в нуль.